Викликають також, ну, той Федак писався брат з він попадає, потім і, і сестра, то вони між собою не рідні, але і сестра попадає, і я попадаю.
Угу, угу.
Викликають брата Гриб Василь Степанович. Не Степанович, а Семенович. Та я Степанович, не Степанович, а Семенович. І все, вже, бра, вже брата від, залишають, і він вже не попадає з нами на, на той етап, що, що готують. І, і потім другий раз, етап вже другий раз був в Норильськ, ми попав в Норильськ. А нас везуть, по Україні везуть, і завезли, коли ж тепер Луганська область, колись називалася Ворошиловградська, Луганську область, лагер. Щось було, казали, що шість тисяч в тому лагері було. Ну, бараки були і, і розподіляли мужчини в одні бараки, ми з, з сестрою в одному бараку. Ну, там була така, ну, на роботу відразу ходити на, на, на шахти. Шахта була якась центральна, боком антрацит називався район. І шахта була розбита, німці кинули бомбу, і там, там що розбите було, то хлопці впускали туди в шахту, що вони там робили, ремонтували чи щось. А для нас, для жінок, не було такої роботи, то ми ж заставляли пісок носити. З одного кінця таке подвір'я велике було загороджене, то конвой віз нас на роботу, то багато з, з псами, з, з винтівками. Така земля там, як дощ впав, то, то тягнулося за ногами кілограми тої землі. То заставляли нас носити пісок, бо не було, не, не мали якої роботи нам дати. То з одного, а попробувало трошки, дивився, що повні ті носілки, то руки обривалися, носили туди. Отакі роботи. А потім ведуть нас, зрана дають нам їсти якийсь хліб, а це тільки імітація хліба, кажу. Бо я не знаю, що він був печений. І потім, і потім ті другі роки таке саме, чорний такий, я не знаю, що він, що там додавали.
Що хай Бог простить, но годі було їсти, але їсти хотілося, мушу їсти. І зрана одну половину і вечором другу половину. Ну то тільки отримаєш, то вже аж руки трясуться, з'їдаєш, а потім до, до столової йти перлову кашу. Та перлову кашу так би з'їв, я кажу, з малинкою. А вони туди такої тюльки накидають, такої смердючої, страшної тюльки. Ну, не, ви знаєте, ну, ну, вмирав, їсти хоче, а то ну, годі, годі, але ну то що їли якось. А потім вже до, на роботу по п'ять, по бригадах, по п'ять чоловік ставали, так, бригада стоїть. Одні рахують ті, що віддають, а ті, що приймають, теж рахують. А ще поки стоїмо там, одні, приносять в мисці такі тюльку таку саму дають, щоб ми собі брали навмисно, то це роблю, щоб... А їсти хочеться, якийсь папірчик маєш, чи кусочок якої шматочки, бо, бо вже що це за тарілка чи що є. Та й то береш собі з хліба, бо хліб вже давно з'їдений, та й їш ту тюльку. А пити хочеться, вмираєш. А при, привозять на, на ту шахту, а там з шахти викачують воду. Там, видно, вода постійно, я не знаю, як, як що, що її викачували. А вона така, як чорна кава, та вода, чорна кава. А, а пити хочеться, що вмираєш. Ми як при, приходимо, ми бігом бігли, а вона тут такі во, є, як, як, цей, як потік пливе з шахти, і ми відразу на коліна і п'ємо ту воду. Це, це, це всі, як то, я не знаю, хто Бог направду, то ну, моя мама так уже молилася, що то ті монахині мене любили, вони також молилися всі. Як то, як то Бог зберіг, я не знаю. Ну, і, і, і такі були е, поноси страшні, що по, по десять-п'ятнадцять чоловік у день вмирало. Так. І то, то отак ми через літо там в тому Луганську е, перебули. І ні, я так пам'ятаю, що то, певно, на самого Михайла, Михаїла, то двадцять першого листопада є то свято, що нас почали кудись вести в другу сторону, до, до поїзда, і потім поїздом, і в комі С, С, Р С С Р.
А чим вас везли?
То поїздом вже.
То такими товарними?
Та, звичайно, товарно. А от таке зі Львова, то, то я знаю, що мама йшла за нами, ми йшли по- через Львів, йшли пішки, вже не везли нас з того, з того, де ви кажете, буде музей. Звідти йшли на, на залізничний вокзал. Ну і то батьки йшли за нами, то бачили всі. Я мій, може, мама передавала десь посилку, може, я написала, чи, та написала, бо інакше не давали, не давали говорити, що мій гребінець потрібний, щоб зачесати. Мама той гребінець завернула папірчик, там якісь гроші, що поклала. То, то. Ну, то й стоїть тут, витягнув і забрав собі гроші в кишеню, а, а той через віконце подав. А, а так само ми ще, такий дощ почав падати, а перед тим дали оселедець такий, такий страшний, солений. Пити хочеться, якісь, хто мав якусь від консерви, від консерви баночку підставляли. Батьки, бо там, бо де ж таки з такого заржавілого даху і, і ту воду, і ми, і ми п'ємо. Ну, пили, бо, бо пити хочеться, то й пили. Ну, повезли в Комі С С Р, а там, ну, то, то вже там п'ять років.